Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Володимир Красовський, директор Хорольського ботанічного саду, кандидат біологічних наук, Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради, голова фермерського господарства «Ярошенко», Павло Писаренко, професор, доктор сільськогосподарських наук, завідувач кафедри екології, збалансованого природокористування та захисту довкілля Полтавського аграрного державного університету. Вітаю вас сьогодні в студії. Говоримо про зміни клімату. Власне, всі ми сьогодні вже бачимо, що клімат змінюється і куди, власне, ми рухаємося. Будь ласка, Павло Вікторович.
Ну, що хотілося б самим головним відмітити, що зміна клімату – це посухи. Це те, що ми зараз спостерігаємо вже на протязі всього цього літа. І перш за все, що треба визначити, що таке посуха. Посуха – це тривала нестача опадів, яка при підвищених температурах та пониженій вологості повітря. Це дуже впливає на життя людей і особливо на сільське господарство. І якщо взяти, проаналізувати, наприклад, в ретроспективі, то з 1901 року по 1960 відбулося підвищення температури на 0,1-0,3 градуса середньомісячної. З 60-го року минулого століття до 2000-х років вже було відмічено 1,5 градуса за це. Тобто постійно йде збільшення. І якщо ми кажемо вже по те, що у нас є на території нашої країни, то по окремим зонам вже є на 1,5-2, на 2 градуси підвищення температури середньомісячної. Тому це викликає певні загрози, певні ризики, але і треба приймати рішення, тому що цю проблему ми рішити не можемо з температурою, але як і до неї пристосуватися, це може наука сказати.
Угу. Володимир Михайлович, ваше бачення ситуації, куди ми рухаємося зі зміною клімату?
З кліматом, в зв'язку з господарською діяльністю, людською діяльністю, в зв'язку з тим, що ми дуже багато ресурсів енергетичних із землі, зараз нафта, газ, вугілля використовуємо, піднімається середня річна температура. Як було відмічено, от по Устимівській станції із 54-го року до цього піднята температура 8,6 річної до 10,5 вже в тому році. Це катастрофічна ситуація, і нам потрібно щось робити. Це В цьому випадку. То, що врожаї під великим риском, і вплинуть ми, ну, можемо частково, але дуже багато не залежить уже від нас.
Володимир Васильович?
Ну, безумовно, <clears throat> клімат України також змінюється, як і глобальний клімат нашої планети. От, але як би ці процеси не відбувалися, все-таки людина повинна <clears throat> сприяти тому, щоб вижити в цій ситуації. Власне кажучи, ми повинні <clears throat> не тільки боротися із підвищенням температури. Ну, на сьогоднішній день, якщо говорити про причину зміни клімату, то на сьогодні ще немає такої єдиної думки, бо все-таки і космічні процеси впливають на зміну клімату, і процеси, які відбуваються в ядрі Землі. От, і безумовно, антропогенний вплив тут є. От, <clears throat> але в цій ситуації ми все-таки повинні знаходити шлях, як вижити. От, і безумовно, що і боротися необхідно із викидами, зменшувати їх, але і знаходити такі можливості, щоб <clears throat> природнім шляхом це все можна було вирішувати. Ну, наприклад, це можна вирішувати шляхом підбору посухостійких рослин, якщо говорити про рослинність, про сільське господарство. От, селекція в цьому напрямку не останню роль повинна відіграти, біотехнології. Власне кажучи, все в руках людини, як і перешкоджати підвищенню температури, що стосується антропогенного впливу, от, так і далі проводити комплексні дослідження, яким же чином <clears throat> ці процеси відбуваються, адже це складний такий комплекс взаємодій і, власне кажучи, приймати рішення на науковому рівні.
Ну добре, оце ж в нас, я так розумію, по зміні клімату основна проблема — це в нас збільшення температури. Якщо говорити, ми регіон, агрорегіон, скажімо, в нас сільське господарство, як ця зміна клімату, це підвищення температури може вплинути взагалом на сільське господарство? Будь ласка, ви, да, ви головний у нас фермер, Володимир Михайлович.
Ну, я можу навести приклад у цьому році. У цьому році це, наприклад, гречка в мене там Попала під морози трохи, але відійшла, зав'язалася зав'язь, але коли почалась жара, вона просто почала абортуватися, скидати плоди. На сьогодні так само соя, у цієї вже зав'язь готова, то що природа робить для того, щоб дати повноцінне зерно, яке можна розмножувати. І врожай в результаті цього, ну, значно зменшиться. Якщо сої прогнозували на 1 мільйон більше намолотить, чим в тому році, в 23-му, то в цьому році вже прогнози в результаті посухи вже на півмільйона менше намолотимо, а можливо і більше, ніж у тому році. Це все результати посухи. А результати от посухи це є, ну, діяльність людини. То, що ми сінокоси розорали, болота почали розорювати, лісополоси не функціонують або вони повністю знищені. Понад дорогами теж великі дерева випилюють, малі йде парость далі, і воно не виконує свої функції як захисні. В свій час, там, в 47-му році була величезна програма прийнята пом'якшення клімату України. З них були дуже такі позитивні і негативні результати, які провірені з годами. Ну, негативні – це осушення було боліт, але позитивні – це були ті самі лісосмуги, ті самі створення штучних озер і ставків на території, які зм'якшують клімат і не дає такої жари. І було сінокосіння, випасання, там 30% була норма в кожному господарстві повинно бути. То, що створюється войлок на ґрунті, і він не дає прогрівати. Одна справа, коли чорна рілля, вона більше енергії поглощає всередину, чим войлок, і він не дає знизу. Де сінокос ви на глибині, наприклад, 20 см буде температура там 20 градусів, де рілля, там буде 35. Різниця дуже здорова, то що ми енергію подиваємо. А розорюваність Полтавщини величезна, особливо за останні 8 років. Тому що змінена структура, вільно можеш змінити сінокоси, болота, структуру міняє швидко, взяв землю, розорав. Взяв сінокоси, спеціалізацію міняє швидко, і це призвело до такого дисбалансу у нас на Полтавщині. І так само по всій Україні. Хоча в світі є норма 48% розореність, у нас цього немає.
У нас 80.
Павло Вікторович, я наскільки не помиляюся, ви є співавтором монографії «Управління агротехнологіями за умов, власне, посух». І от які рекомендації у вас, як ви бачите ситуацію, як, я не знаю, пристосуватися, адаптуватися фермерам і, власне, агровиробникам під час отакої ситуації зміни клімату?
Ну, да, хотів би, дякую, презентувати монографію, яка була видана в Полтавському аграрному університеті під керівництвом доктора професора Писаренка Віктора Микитовича. Це багаторічна праця, збор всієї інформації, і тут дійсно вона спрямована на вирішення питань посух в сільському господарстві. І Все, що казав Володимир Михайлович, це дійсно так. Це і організація території, це і організація сівозмін, це і лісонасадження, і лісополоси, це водні об'єкти. Тобто це все комплекс, який, ну, раніше ви казав, 47-й рік, да, це був план преобразування міра, де деякі посадки, які залишились, вони ще є. Сюди ж можна відносити і контурно-меліоративну організацію території, і використання ґрунтозахисних технологій. До речі, Полтава була одна із перших, не одна із перших, а перша на теренах Радянського Союзу, яка запровадила ці ґрунтозахисні технології. Це і органічне землеробство, яким зараз займається. Це і одним із шляхом вирішення є зрошення, тому що клімат вже настільки помінявся, що за останні роки межа природних зон зараз змістилась на 100-150 кілометрів. Тобто ми зараз знаходимося, ми завжди вважали себе лісостепом, а тепер ми вже північний степ.
Угу. Ну добре, от ви говорите за зрошення, а взагалі в області є водні ресурси для того, щоб робити оце зрошення? Бо я так розумію, треба десь воду брати і зрошувати. Наскільки наша область може це собі дозволити?
Дивіться, в області по загальним таким розрахункам потреба в зрошенні десь 50 тисяч гектар землі на даний час. З них зрошується на зараз тільки 6 тисяч.
Угу.
Найбільше це Глобинський район, який має доступ до Дніпра, до водосховища. Тому використовувати тим районам, ну, які біля Дніпра, звичайно, легше. Але можна використовувати і стави, які є, і річки. Єдине, що треба ж розраховувати, скільки ви туди візьмете, щоб не забрати лишньої води, щоб потім річка не превратилась в болото якесь.
Угу.
Тобто це все треба розраховувати.
Добре, по рентабельності. Я так розумію, що Володимир Михайлович може сказати в двох словах, от наскільки рентабельно буде зараз робити систему зрошення, там на майбутнє, я не знаю, там на 5, на 10, на 25 років, і вирощувати культури, які ви там вже собі придумали.
Капельне зрошення на овочах і фруктах себе окупляє. Особливо, хоч і ціни на енергоносії зросли, але от на зернових вона ніяк себе не може окупити. Хоч ще років 15 назад там фермери, які займалися зрошенням, то вони рентабельно було їм і кукурудзу, сою зрошувати. На сьогодні це сади під капельним зрошенням і огородини під капельним зрошенням. Там економний розход води і виходить рентабельно. Стабільні врожаї, заплановані, І технології.
Угу. Володимир Васильович, ви є керівником ботанічного саду, і от мені цікаво, як ви бачите по своєму господарству, да, по саду, як змінюються культури навіть, які з'являються, можливо, які зникають от в нашому регіоні відповідно до тих змін клімату.
Так, <clears throat> Хорольський ботанічний сад це єдиний ботанічний сад загальнодержавного значення на теренах Полтавщини. Безумовно, є науковий відділ, і основний напрямок наших наукових досліджень – це інтродукція субтропічних плодових культур за відкритого ґрунту. І на сьогоднішній день ми переконалися в тому, що є певний перелік субтропічних плодових культур, які культивуються дуже давно на нашій планеті, в субтропічному кліматі. Вони спочатку були створені як культури, але поширилися далеко і <clears throat> у помірному кліматі. І на сьогоднішній день ми, наприклад, в нашому ботанічному саду вирощуємо хурму віргінську, <clears throat> інжир, гранатник зернястий, фісташку пробуємо вирощувати. Ну, взагалі, то перелік великий, 28 субтропічних плодових культур. От. І дуже позитивні результати ми побачили і перспективу в цьому бачимо. Бо субтропічні плодові культури, коли вони культивуються в наших умовах, вони, власне кажучи, не потребують, якщо рослина у віці 8, 10 і більше років, вона взагалі не потребує поливу. Тому що, якщо говорити про мигдаль звичайний, фісташку справжню і зизифус справжній, це надзвичайно посухостійкі культури. Власне кажучи, ми в умовах культивування в Хорольському ботанічному саду взагалі ці культури не поливаємо, але вони досить врожайні. Це ми спостерігаємо вже далеко не перший рік. І, звичайно, що ці культури необхідно поширювати в регіоні. Як ми бачимо, як їх можна поширити? Ну, безумовно, в приватний сектор. На сьогоднішній день садівництво взагалі, садова продукція в умовах України, в лісостеповій зоні України, в переважній більшості вирощується в приватному секторі. Ці культури, про які я говорив, ну я кілька назвав там, але їх значно більше, <clears throat> вони не мають шкідників. Ну, це очевидно, у них то є шкідники в природних умовах і там в субтропіках, але ці культури Інтродуковані, тобто за допомогою діяльності людини вони швидше потрапили в умови лісостепу України, а шкідники там потихеньку добираються сюди.
Ще не прилетіли.
Ще не прилетіли, так. Да. Ну, коли вони прилетять, то ми вже, мабуть, будемо вирощувати <laughs> тропічні культури.
Це питання часу.
Власне кажучи, а коли поширювати ці культури у приватний сектор, ну, безумовно, це і захоплює домогосподарників, якісь такі екзоти вирощувати, це завжди цікаво. І це вирішується проблема імпортозаміщення, тому що не потрібно вже буде отримувати із-за кордону, які знімаються з дерева в нестиглому стані, обробляються спецпрепаратами, щоб вони довше зберігалися.
Недозрілому.
А так, в своєму саду.
Ну добре, ви говорите, що не треба от в таких умовах посухи не треба їх підливати там додатково, але з іншого боку, чи вони нормально перезимують зиму?
Да, дивіться, да, це дуже суттєве питання, тому що <clears throat> і важливе питання, тому що всі субтропічні плодові культури, безумовно, коли вони інтродукуються в лісостепову зону, то, безумовно, <clears throat> розраховується термічний режим і прораховується.
Зима, от яка ситуація?
І, наприклад, хурма віргінська, вона може пошкодитися за умови, коли зниження температури, ну так же ж і зизифус справжній, <clears throat> вони можуть пошкодитись, коли температура знижується мінус 20 і нижче градусів за Цельсієм. От, але якщо проаналізувати найнижчі температури за останні 5-10 років, то до таких температур не знижує, температура так не знижується в лісостеповій зоні України.
Не доходило.
Ну, це по-перше. По-друге, все ж таки є методики розроблені, як культивувати ці культури, і ми надаємо рекомендації, як їх культивувати. Безумовно, що субтропічні плодові культури необхідно вирощувати на добре освітлених сонцем ділянках, але висаджувати і на ділянках, які захищені від пронизливих вітрів. А на присадибній ділянці, ну, завжди можна знайти таке місце для таких екзотичних культур. Власне кажучи, в нас ботанічний сад створений у 2009 році указом президента України. У 2014 році ми зробили закладки наших субтропічних плодових культур. Дві <clears throat> наукові ділянки. Одна сад субтропічних плодових культур, площа 0,26 гектара, і формовий плодовий сад 0,23 гектара. Дерева висаджені рядами, між рядами 4 метри, крок в ряду також 4 метри. Дерева <clears throat> ми формуємо висотою до 3,5 метрів десь так, ну, бажано десь 2,5-3 метри. З таких дерев дуже легко знімати врожай. От, і якщо говорити про хурму, там, про азиміну трилопатеву, про зизифус, то <clears throat> врожай достигає не одноетапно, наприклад, як вишня там, чи черешня, а <clears throat> по мірі <laughs> достигання плодів, то, власне кажучи, якщо такі невисокі дерева, то з них, як я вже говорив, легко знімати врожай, але вони і менше обвітрюються, тому що вони ближче до поверхні ґрунту знаходяться. От, і крона така, що <clears throat> не обвітрюється. Ну, давайте ж так будемо говорити, що на присадибних земельних ділянках, також і у нас на території ботанічного саду є і <clears throat> традиційні плодові культури, і <clears throat> дендрологічні насадження, то, власне кажучи, завжди можна знайти таку ділянку, яка не, які не обвітрюється.
Володимир Васильович, а наскільки вони наливаються? От знаєте, коли ми говоримо, що там забракло сонця, розумієте? Тут ми розібралися з зимою. Наскільки наше сонце дасть їм отої сили налитися плоду?
Так, достатньо. У нас сума активних температур і сонячного освітлення, ну, взагалі Полтавська область має дуже добре освітлення, навіть лівобережний лісостеп краще освітлюється сонцем, ніж правобережний. І в наших умовах, і ми завжди запрошуємо і на екскурсії, і науковців, і коли до нас приїжджають, ну, дивуються таким гарним рясним врожаєм плодів. Ну, хурма завжди. Ну, якщо перші плоди можна вже збирати в кінці серпня, в залежності від сорту, і вересень, жовтень, початок листопаду, то це, ну, достатньо для того, щоб вони визріли. Ну, я хотів би звернути увагу, що є такі культури, які необхідно захищати на зиму від низьких температур. Ну, наприклад, гранатник зернястий, ну, гранатове дерево, плоди гранатина, ну, називають його гранат. На ринках продається досить часто і багато. От в цьому році ці дерева в нас заплодоносили. Вперше заплодоносили, але є позитивний результат. Ми зберемо ці плоди, різні сорти, добудемо насіння, висіємо його і, власне кажучи, такий пересів насіння підвищує зимостійкість рослин. Ну, хай там на кілька градусів, але це відчутно. Захист рослин цих, ну, формується крона невисока, можна вирощувати у формі стланця там, чи взагалі невисокого дерева під нахилом, там, <clears throat> навіть і під 45 градусів. Такі невеликі дерева можна легко, або їх пагони у вигляді куща, якщо це говорити про <clears throat> інжир, дуже легко пригинати до ґрунту, пришпилити його. Ну, а далі там вкривається опалим листям. Ми, наприклад, наші дерева вкриваємо опалим листям дуба. Ну, листя з дуба — це досить навіть вигідніше, тому що це листя цупке, воно не так розкладається швидко, не дає там Достатню температуру для того, щоб рослини в весняний період випрівали. Ну, власне кажучи, дивіться, от недавно, зовсім недавно в лісостепову зону був інтродукований персик, але він на сьогоднішній день зростає в кожному приватному саду. На сьогоднішній день <laughs> ніхто не відмовляється від дуже гарних сортів винограду, які на зиму необхідно вкривати. Культивують таким чином. Ну, власне кажучи, і субтропічні плодові культури таким чином можна вирощувати. І, власне кажучи, це вирішується ще питання таке самозабезпечення населення цілющими плодами, новою садовою продукцією, цілющими плодами. Ну і, до речі, на сьогоднішній день дуже актуальне питання таке, як <clears throat> запровадження органічного садівництва. От якраз ці субтропічні плодові культури, вони якраз дуже вписуються на сьогоднішній день у органічне садівництво. Так що я думаю, що це один із шляхів використання вигоди від глобального потепління.
Шкідників нема.
Не тільки боремося, а й використовуємо вигоду. Використання вигоди від глобального потепління і, власне кажучи, імпортозаміщення, про те, що я вже говорив.
Дякую. Володимир Михайлович, повертаємося до того, як ми будемо боротися зі зміною клімату і, вірніше, з посухою. Власне, на вашому рівні, на депутатському рівні, на рівні органів місцевого самоврядування. От ми окреслили, як можна там боротися, висаджувати і так далі. Чи є комплексні програми, чи є бачення, власне, як адаптуватися до таких реалій?
Ну, всі розуміють, що іде потепління, що це приходить до дискомфорту, особливо в місті, вони самі всі це бачать, да, бачать зразу, але проблеми, ну, на сьогодні майже не вирішуються.
Зразу.
Програми є, є програма заліснення. Ну, в тому році, як я не помиляюся, посаджено по області нових лісів. Старі не кажуть, що випиляли, посадили, там працюють вони як годинник, ті площі посадили. Але на розширення, здається, 103 гектари. Це взагалі ніщо. То, що Україна взяла зобов'язання 20% заліснення на Паризькій конференції по зміні клімату. Ми там взяли на себе дуже жорсткі зобов'язання, і тепер Євросоюз і бігає, давайте їх попереробляємо. Там 30% заповідних територій, 20% заліснення, 30% під сінокосами, ну заповідні можуть і під сінокосами бути, і ліси, це все, це заповідні території, які повинні залишитись. І розорюваність 48%. У нас в області вже більше 80% розорюваність. Це саме більше в світі, це повна катастрофа. Це от на сьогодні катастрофа.
Чого воно, за рахунок чого воно розоряється?
Змінила з того, що змінили закон, тому що без всякої згоди можна змінити спеціалізацію. Землю надається призначення
Призначення землі,
Призначення.
змінюється без всякого погодження.
земельної ділянки.
Ну, фактично, без всякого погодження. Раніше це була процедура, яка затягувалася на десятки. Якщо ти розорав 20 гектар законсервованого сінокосу, значить, ти повинен 20 гектар залужити орної землі. Був конвейер, це була програма, вони працювали, то що люди тоді вперлися, це в 47-му і в 60-х роках теж Хрущов прийшов, каже, все, давайте розорювати ці болота, сінокоси, знову розорали, через 3 роки температура піднялася, повернулися все назад. На сьогодні це буде дуже набагато важче, тому що, ну, фактично ця вся земля передана в приватні руки. І розорали там незаймані сінокоси. Є випадки, що в нас в громаді розорали сипучі піски, де техніка заходить і проводить, де нема нічого, врожаю нема, але вони його зняли, отой маленький-маленький покров, і вони його зняли.
Ну,
І це на рівні області це питання навіть не вирішиться. Є там допомога на зрошення, то що на зрошення особливо капельному, воно себе купає, і ми можемо хоч забезпечити стабільне забезпечення населення області овочами і фруктами.
Допомога на зрошення від вашої програми обласної чи від держави?
Ні, від нашої програми обласної.
Є і державна є.
І державної це в комплексі йде, але на сьогодні війна, то фактично там, ви розумієте, що йде інший напрямок. Бюджету тут нам потрібно закінчити війну, виграти з перемогою, тоді будемо вже працювати над тим. Але паралельно ми повинні, от є наука, є це, повинні працювати, ми повинні знати, що нам робити. А це відновлення лісополос, ліси, створення ставків і зменшення от дорогу. Великі дерева, вони роблять тінь, асфальт не розрушиться. Тут комусь придумалось 8 метрів. Полоса Кабінету міністрів в місті 3 метри. То по Полтаві, згідно тієї постанови Кабінету міністрів, 90% дерев потрібно бути випилять. З усіх.
Це ви маєте на ширину.
3 метри від проїжджої частини не повинно бути жодної деревини в місті.
От проїжджає.
Цей Кабінет міністрів спеціально розробив під когось, щоб можна було випилити ці дерева. То що дерева вже виросли там 78 років, це були дуби, ясени, акації, цінні породи. І їх під цей робиться допуск згідно Кабінету міністрів. Депутати Полтавської обласної ради звернулися до Кабінету міністрів, але щоб його змінили цю норму, повернули до старих норм, 3 метри як було. То що це предостатньо, щоб тільки крона не доставала 3 метри, 2 метри до проїжджої частини. Цього предостатньо, але це робить холодок, асфальт не нагрівається.
Менше гріється.
А так температура асфальту порівняно той, що під деревом, і порівняно той, що без дерева, різниця більше, ніж 12 градусів. Це катастрофа для наших доріг. І все, згідно тієї постанови, не можемо ми на рівні області нічого зробити, бо все протизаконно. І потрібно це в комплексі думати. Ну, одна величезна надія, що в Євросоюз, і тоді Євросоюз нам свої норми поставить, і ми їх виконаємо.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.